Впровадження європейських принципів. У Миколаєві відкрили регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності. Це стало можливим за підтримки міжнародних партнерів з Королівства Данії. Наша Катерина Рупташ також побувала на відкритті, тож детальніше далі.
У Миколаєві відкрили регіональний офіс декарбонізації та енергоефективності. Його мета – посилити ефективність взаємодії Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України з місцевими органами влади. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич наголошує, це дуже важливі рішення, тому що вони дають великі заощадження в бюджеті, як у місцевому, так і у державному.
Питання енергоефективності – це не питання е, моди, це питання потреби. Ресурси в світі стають дорожчими. Вартість їх здорожчає. Навіть під час війни сьогодні в Україні ми розуміємо, що нам прийдеться підняти вартість електроенергії. Сьогодні вартість тепла взимку в Україні утримується фактично за рахунок дотацій.
Найдешевша енергія та, яку ми не використали, каже голова Держенергоефективності Ганна Замазєєва. Саме тому робота у цьому напрямку є важливою для всієї України.
Перша ціль – це зменшення енергоспоживання в кінцевому варіанті до сімнадцяти відсотків. Це зменшення навантаження і тиску на нашу енергосистему, те, що ми відчуваємо зараз щоденно, коли ми відчуваємо вдома ці блекаути і всю проблематику. Це не просто дискомфорт, це про життя людей, це про навчання і створення нашого нового майбутнього. Друга ціль – це збільшення видобутку альтернативних видів палива і використання їх, і відновлюваних джерел енергії на двадцять сім відсотків. І останнє – це зменшення викидів С О два.
Зокрема, діяльність офісу у Миколаєві буде спрямована на надання консультацій, експертних оцінок та підтримки впровадження проєктів у сфері енергоефективності, а також альтернативних джерел енергії. Відкрили його за підтримки міжнародних партнерів з Королівства Данія.
Данія е, прагне співпрацювати з Україною е, для досягнення енергетичної безпеки, тому що ми готуємось до миру під час війни, тому що ми не можемо чекати настання миру перш, перш ніж почати діяти.
Сьогодні відповідальне використання електроенергії є вже не примхою, а необхідністю, адже наступна зима може бути складною для всієї України. Ба більше, енергоефективність – це не про виживання під час війни, це про впровадження європейських цінностей і у післявоєнний період. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.